Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом яворівського пирога. Він є дуже популярний на території Галичини і без нього не обходяться жодні свята. Потрібні ось такі інгредієнти. Можна приготувати пісний варіант або зі шкварками та подавати з м'ясною підливою. До води додаю цукор, сіль і олію. Перемішую і ставлю, щоб все закипіло. А потім залишаю охолоджуватись. А для начинки відварила картоплю у підсоленій воді і добре її розминаю. Все потрібно робити швиденько, щоб картопля була ще гаряча, бо буду в ній запарювати гречку. І паралельно підсмажую цибульку. Начинку потрібно добре заправити, щоб вона не була прісна. Додаю ще сіль і чорний перець. Сюди підсмажену цибульку і вершкове масло кімнатної температури. І всипаю добре промиту гречку. Гречку я додаю сиру, вона має запаритись у гарячій картоплі. Але також для впевненості ви можете окремо запарити гречку або трішки її підварити. Швиденько все перемішую і закриваю кришкою. І далі я буду готувати тісто. Вода з олією, цукром та сіллю вже охолодилась, вона ледь тепла. Всипаю свіжі дріжджі і перемішую. І коли дріжджі розчиняться, додаю одне яйце. І далі перемішую. Потім поступово всипаю просіяне борошно і замішую тісто. Як ви бачите, цей пиріг готується з простих та доступних продуктів і виходить дуже смачним. Раджу вам його приготувати. Також запрошую вас підписуватись на мій YouTube канал і підтримувати український YouTube. Виходить ось таке тісто. В кінці додала олію і продовжую вимішувати.
Потім розділяю його на дві рівні частини. Дане тісто я не залишаю, щоб підросло, а буду зразу готувати. Стіл добре присипала борошном і розкачую тісто. Виходить ось такий круг товщиною приблизно 1,5 см. Начинку також розділяю на дві рівні частини. Тепер руками формую ось таку кулю. Начинка вже охолоджена. Кулю потрібно формувати щільно, щоб не було лишнього повітря. І викладаю на тісто. Ось таким чином защипую тісто. Викладаю у форму швом донизу, форма застелена пергаментом і розрівнюю по формі. З цієї порції виходить 2 пирога. Проколювати виделкою потрібно повністю наскрізь всього пирога, щоб відчувалось дно форми. І тепер готую наступний пиріг. Знову формую кулю і викладаю на тісто. Защипую і перекладаю у форму. А ви готували такий пиріг чи куштували? Пишіть в коментарях. Також добре розрівнюю по формі. Після того, як проколоти виделкою, можна ще раз прим'яти, щоб вийшло лишнє повітря. В кінці пироги змащую яйцем. І буду випікати в попередньо підігрітій духовці до 200 градусів спочатку 15 хвилин, потім зменшую на 180 і ще 20 хвилин. Загалом приблизно 35-40 хвилин. Спечений пиріг викладаю верхом донизу, зверху пергамент і наступний пиріг.
Накриваю дошкою і зверху кладу груз приблизно 1,5-2 кг, не більше. Через півгодини груз забрала і вийшли ось такі два пироги. Вони виходять дуже смачні, можна їх смакувати сметанкою чи підливою. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями та пишіть коментарі. До зустрічі!